Нагадаємо, минулого місяця на Дмитра Яворницького на проїжджій частині проспекту стався провал бруківки. Тоді через подію у районі перехрестя з вулицею Гоголя чорна «Тойота» буквально пішла під землю. Комунальні служби міста оперативно приступили до ліквідації цієї непростої аварії.
З перших годин, як стався провал, були проведені роботи з обстеження всіх мереж, які проходять в даному районі, на герметичність, на пориви і так далі. Підпорядкованими комунальними підприємствами через декілька годин була дана відповідь, що все перебуває в технічному справному стані. Якихось затікань, поривів, інших факторів, які спричинили дане провалля, не встановлено.
Задля запобігання у майбутньому аналогічних ситуацій комунальники виявили усі пустоти, які знаходяться поруч, та приступили до їх ліквідації. Також на місці облаштували нову основу. Ремонт тривав майже місяць через певні технологічні складнощі відновлювального процесу.
Роботи тривали майже місяць, так як основною проблемою на даній ділянці можна вважати це саме перекладання бруківки. Вона не має свого розміру, такого якогось сталого, вся бруківка вона разна, від двадцяти сантиметрів, є п'ятнадцять, десять, тобто це все вручну вона влаштовується, підбирається каміння.
Дніпряни позитивно сприйняли виконання робіт.
На сьогодні, якщо там провалля, машина, то це необхідно, просто це вже безвихідь.
Машина провалилась туди, так чого ж вона буде не.
Тому.
Хіба хочеш, мусиш.
Все для нашего города надо, чтобы все делали, чтобы было красиво.
На місці виконаних робіт візьмуться і за благоустрій. Після закінчення ремонту на ділянці відновлять рух транспорту. До виконання залучили п'ятнадцять співробітників комунальних служб.